Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на каналі ProCarp. Сьогодні ми будемо продовжувати серію оглядів, і я хотів би вам показати нову сумку. Це Fox Camolite Barrow Organizer в формі Large. Вона є в двох розмірах: це Large і звичайний, 55 літрів і 37 відповідно. Неймовірно хотів цю сумку, тому що старі вже не підходили по розміру, а ця одна закрила, в принципі, всі мої проблеми, потреби і проблеми, і трошки навіть залишається в ній місця. Сумка зроблена дуже якісно, взагалі вони розроблялися під тележки фоксовські, і тому вона дуже така тверда зверху, знизу. У неї тверді боковинки, це, я так розумію, для того, щоб можна було ставити наверх ще, і з цим не було ніяких проблем. Розміри у неї в довжину 68 см, на 39 в ширину і 29 в висоту. В принципі, закриває дійсно всі мої потреби, влазить, я вам покажу там навіть бокс мій, який у попередній сумці займав половину, а тут він взагалі нічого не займає, тому що ідеально, ну, це Fox, фоксовський tackle box, він влазить ідеально і не займає майже місця. Чому хотів, чому купив? Сумка відносно нова, вона вийшла в кінці літа, здається. Дуже чекав, коли вона з'явиться в Україні. Навіть коли вона почала з'являтися, дуже важко її було купити, тому що одразу її розбирали. Бо вона дійсно крута, вона велика. І великим плюсом є те, що ви можете регулювати і будувати там різні ячейки так, як вам потрібно, під що вам потрібно, під сумочки маленькі, під попапчики, під все, що завгодно. І це дійсно підкупає. І в ній дуже багато дійсно корисного простору, тобто вона вся може бути заповнена. Якщо там у мене була, може ви пам'ятаєте, це був карпрошна, здається, Diamond Multibag, там, де, ну, більша частина місця займалася цією поличкою видвіжною і, по суті, нічого не влазило. Тут же влазить все, і я неймовірно задоволений. То пропоную подивитися, що всередині, як я її запакував, як будуються ці перегородки. Тому давайте. Що ж, друзі, давайте подивимось на неї зсередини. Тут одна у нас ручка, як ви бачите, вона дуже м'яка і товста через плече. І спереду є одна ручка, і по бокам, якщо там, наприклад, треба вдвох її перенести, бо вона велика, її можна дійсно гарно і сильно навантажити, і, можливо, це дійсно знадобиться переносити її удвох. Давайте відкриємо одне <clears throat> відділення у нас, одна молнія, і відкриваємо.
Так, як ви бачите, влазить дійсно дуже багато всього. Сюди, це в кришку, у мене особисто влізло в цю сторону дві повідочниці. Це великі фоксовські повідочниці, бачите, вони стають дві без проблем. Сюди закидав там маркерні поплавці для румунських інлайнів трубки, тобто щось таке довге. Ну і тут всяка мелочь, тряпка, ПВ-матеріали. Дуже все влазить, все. І при тому, що там, ну, да, повідочниці не дуже тонкі, воно закривається без проблем, тому що кришка у вас має свою товщину. І можна не переживати за те, як буде зберігатися, тому що, як я вже казав, це було зроблено під тілешки, і вона така, ну, тверда. Вона дійсно тверда, тримає форму без проблем. Давайте покажу вам, як кріпляться стінки. В комплекті йде дуже багато таких от перегородок. Вони йдуть в трьох розмірах. Це найбільші, які отак можна ставити поперек, маленькі для такого з'єднання і самі малі, це там, якщо вам треба розділити якісь маленькі такі от участки. А з приводу того, як воно кріпиться, тут все на липучках. Липучки йдуть з трьох сторін, тобто воно буде кріпитися у вас знизу і з двох боків. Матеріал, воно таке, я не знаю, що це, але для того, щоб дуже гарно ліпилося, і вся поверхня всередині зроблена з такого ж матеріалу. Тобто ви можете ліпити будь-що, будь-куди, будь-як. Воно все у вас зліпиться і буде дуже добре триматися. Отак от щодо кріплень. Як я вже казав, мій великий tackle box, ось він. Він просто з краю займає, там, я не знаю, скільки у нього ширина, сантиметрів 8, це все. Це весь простір, який він тут з'їдає. Тобто у вас залишається все ще дуже багато місця, яке ви можете компонувати, як вам треба. А вони, ці перегородки, зроблені з, не знаю, з картону, скоріш за все, картон товстий, і, в принципі, цього вистачає. Через те, що перегородки кріпляться з трьох сторін, знизу та по бокам, вони дійсно, ну, так надійно тримаються, у вас нічого ніколи не відстібнеться, і, ну, цього, я думаю, буде з головою достатньо. Щоб ви розуміли розміри сумки, я тримаю свої стіки в відрах. Ось це, ну, да, це маленьке 5-літрове відро, але, як бачите, воно теж займає <laughs> дуже мало місця відносно цієї сумки, і його навіть не помітно. Ось. І я думаю, тут 2, а то й 3 10-літрових влізе. Поперек ще й 17-літрове стане. Тому місця предостатньо, це саме те, чого я хотів, і це, ну, одна з причин, чому я її так сильно чекав.
Зроблено гарно, нічого тут не скажеш. Так, ну, десь ліпучки так стирчать, недообрізані, але, ну, це саме претензія до перегородок більше, тому що сама сумка, тут все тягнеться, сіточка тягнеться, можна трошки розтягнути під свої потреби. Все зшито, дійсно тверді матеріали, гарна ручка. І не знаю, не можу нічого поганого сказати, тому що вона просто, ну, ідеально підходить під мої потреби, можливо, підійде під ваші. Як я вже казав, якщо вам не треба прям така величезна, ви можете взяти маленьку, там, здається, 49 на 28 на 38, тобто вона буде трошки менша, тут майже 70 сантиметрів. І використовувати її. Як я вже казав, це основна з причин. Я думаю, це те, що ви дійсно можете її робити так, як хочете. Ну, це багато роблять виробників, наприклад, теклбоксів, що у вас просто дуже, ну, пуста <laughs> така поверхня і дуже багато різних перегородок. Так само, як у fox, ви можете просто робити під ваші потреби, під те, що вам треба, і це дійсно дуже, дуже зручно. І вони по такому принципу зробили сумку, дійсно крута. Відносно старих версій Camolite, теж я їх бачив, вони є у моїх друзів, але там, ну, просто, да, там є оця штучка зверху, але немає, да, перегородок. Тобто там буде в більшості випадків один великий відділ і все. А тут, бачите, тут у мене грузила окремо, тут у мене попапи будуть, тут там леска, тут там різні тряпки, фонарики, ліхтарі і там антисептики. І мені дійсно зручно. І подивимось, як воно буде в використанні, тому що, ну, не знаю, можливо, вона займе <laughs> велику частину в палатці, але, бачите, тобто у вас тут тверда поверхня, ви можете використати її навіть як столик. Ну, там то щось тут в'язати, монтувати, або навіть їсти, ну, тобто це не проблема. А що ж, друзі, давайте я вам так коротко розкажу про своє враження, чи варто, чи не варто. Мені було варто. Я її реально хотів, вона повністю виправдала мої очікування, і я задоволений. По ціні не скажу, що вона велика. Ну, тобто, відносно всіх сумок, ну, якихось таких, да, англійських брендів, та навіть і українських, вона мені вийшла в, давайте, ну, 120-130 доларів вона буде коштувати в Україні. Навіть якщо під замовлення, то я не думаю, що більше. Може, 140 це максимум. Це відносно невелика вага, кажу, ціна за таку сумку. І Тут, ну, вже вирішувати вам, чи треба вона така велика вам, чи не треба, але я ж кажу, мені зручно, коли у мене все в одному місці, бо вже, ну, не влазило нічого. <laughs> Половина попапів залишалась вдома, а я не міг взяти там всі баночки, мені вже треба було щось якось, то щось у відрі носив, або ще щось таке. А тут все в одному місці, я просто вражений. Що ж, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. У нас скоро буде розіграш, або вже був, це в залежності, <laughs> коли вийде це відео. Дякую, що дивилися. До зустрічей!